Гучна заява Зеленського. Мирні переговори активізувалися. Ердоган заговорив про розширення Стамбула. Завершення війни скоро? Все вирішиться до кінця тижня. Подробиці на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Мирні процеси щодо завершення війни активізувалися. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з Реджепом Ердоганом. Каже, війна повинна закінчитися якнайшвидше. Альтернативи миру немає. І в переговорах із Кремлем президент сподівається на допомогу Ердогана. Україна розраховує на силу турецької дипломатії, на її зрозумілість в Москві. Водночас президент Туреччини не проти відновлення ролі посередника. Ердоган хоче перезавантаження зустрічей у Стамбулі. Ми вважаємо доцільним, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом. Туреччина завжди готова обговорювати з Росією пропозиції, які відкриють шлях до справедливого миру в Україні. Схоже, вдалося розблокувати обмін полоненими. Зеленський сподівається, що до кінця року вдасться повернути значну кількість наших громадян. А Туреччина готова долучитися до відновлення України після війни. Ердоган вкотре підтвердив прихильність суверенітету України. Ми підтримуємо територіальну цілісність та суверенітет України. Крим – це Україна, як і інші окуповані території. По поверненню до Києва Зеленський матиме розмову з представниками Пентагону. За даними Reuters, міністр армії США Ден Дріскол і начальник штабу Ренді Джордж озвучать президенту спільний мирний план Штатів та Росії. Після чого вони поїдуть до Москви. Політико пише, що у Трампа сподіваються домовитися зі всіма сторонами про кінець війни вже до кінця місяця. А можливо, навіть вже цього тижня. Натомість у Москві вперто роблять вигляд, що не знають про таємний план. Права рука Сергія Лаврова Марія Захарова заявила: Росія не отримувала від США проект угоди щодо України. Якби в американської сторони з'явилися пропозиції, то про них повідомили би встановленими для цього каналами зв'язку зовнішньополітичних відомств двох країн. До цього речник Путіна Дмитро Пєсков теж стверджував, що новин щодо мирного процесу немає. Паралельно Штати продовжують вводити санкції проти Росії. Вашингтон запровадив обмеження проти низки російських IT-компаній і пов'язаних із ними осіб. Мета – припинення кібератак та спроб обходу обмежень вже чинних санкцій росіянами. Тим часом з'явилися нові наслідки попередніх санкцій з боку США. Москва погодилася продати свою частку у нафтовій компанії Сербії НІС. Вона становить понад 56%. Нею володіє «Газпром». Зауважу, що раніше Вашингтон вніс цю сербську нафтову компанію до санкційного списку. Друзі, як вважаєте, наскільки санкції вплинули на рішення Москви активізувати переговори про мир зі Штатами? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Що ці перемовини так можуть дати?
От ви знаєте, щодо Туреччини, на мій погляд, є можливість унікальна з боку нашого президента. Сподіваюся, що йому про це повідомляють і скажуть. Нагадати Туреччині, що вона, звичайно, завжди так намагається, Туреччина, ну, по-перше, бути лідером у своєму регіоні, такому геополітичному плані, а по-друге, сидіти на двох-трьох стільцях, а можливо і більше, відповідно. Ну, звичайно, з Вони свої інтереси національні ставлять вище всього, але тим не менше нагадати, нещодавна атака по Ізмаїлу, це Одещина, Одеська область, Україна. Там ворог влучив в турецький корабель, який перевозив скраплений газ, відповідно, і лише ось напередодні ту пожежу вдалося загасити. Там навіть румуни проводили евакуацію села, яке знаходиться навпроти порту Ізмаїл. І, очевидно, тут не просто про те, що от вразили ударним дроном турецьке судно. Тут мова про те, що турки дуже активно працюють, до речі, з скрапленим газом. Відповідно, це американські інтереси. Я хочу так легенько нагадати, і не лише, і великих корпорацій, які повертаються на певні ринки на сьогодні. Ну, от бачимо, там і в Сирії з'явилися відповідні енергетичні компанії американські. Так от, власне, це про те, що Росія намагається такими ударами, очевидно, ну, Путін його зашкалює інколи, він хоче вибити все-таки Туреччину з певного ринку у Чорному морі, і не лише у Чорному морі. І цей удар був не випадковий. Ну, власне, там далі фахівці можуть продовжити, це тема окремої розмови. Так от, власне, туркам нагадати про те, що росіяни їм зовсім не партнери, не брати. Ситуативні, і то дуже сумнівно. Сподіваюсь, такі сигнали буде донесено. Ну і, власне, звичайно, ми говоримо про Туреччину. Вона все-таки, на мій погляд, залишається таким неофіційним майданчиком для комунікацій, очевидно. Я бачу публікації про те, як і ви, що там певні сигнали можуть передати безпосередньо через міністра закордонних справ Туреччини до Кремля. Можуть передати, звичайно, ну, це не є такою великою таємницею, а можуть не передати, якщо буде що передавати, знову таки. Але те, що певні комунікації через Ердогана вони проходять щодо російсько-української війни, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Враховуючи також і комунікації президента Туреччини з президентом Сполучених Штатів. Тобто ці серйозні дядьки, вони, як кажуть, в курсі справи. Тому очевидно, що це дійсно може бути якимось певним елементом тих самих комунікацій щодо російсько-української війни, про які дуже багато хто говорить. Ну, це, власне, як про ті публікації, які ми з вами обговорили. Ніхто цього плану, звичайно, не бачив, не знає. Росіяни там щось наговорили, а вже всі обговорюють, вже всі все знають. Я думаю, що
Ну, тому що, знову ж таки, в цих публікаціях те, з чого ми починали, якісь певні визначені дедлайни. От якщо, наприклад, взяти політику впродовж місяця або навіть цього тижня. Рамкова угода.
ну, ми бачили з вами цих дедлайнів дуже багато, власне.
Ну, от, власне, про що?
Я зараз скажу про дедлайн на полі бою, ви теж його згадаєте. Минулий рік у грудні взяти Покровськ.
А сьогодні ми з вами фактично перед груднем обговорюємо про те, де знаходяться росіяни, так?
Угу.
І якби там не вдалося їм взагалі інфільтруватися через південні околиці Покровська, то і взагалі мова не йшла сьогодні про те, що росіяни тут знаходяться. Ну, власне, знаходяться так, але бої тривають, війна триває, не окупували вони Покровськ. Я не кажу, що щось не станеться такого, очевидно, сценарії різні можуть бути, але тим не менш.
Пане Сергію, ще одна цікава сьогодні подія в фокусі уваги світових ЗМІ – це візит топ-посадовців Пентагону до Києва. Як гадаєте, з якою інформацією, з якими сигналами вони повернуться до Сполучених Штатів? І наскільки для нас важливий цей візит саме сьогодні?
Цікава тема. Єдине мене, знаєте, що насторожує в цій публікації, коли вони планують зустрітися з президентом України, який знаходиться в Туреччині. Тобто, можливо, тут теж
Ну, була інформація, що завтра нібито мають вони зустрічатися з президентом України.
так, можливо, тут є свої певні дедлайни. Ну, бачите, я завжди намагаюся ритися в деталях для того, щоб розуміти, що відбувається насправді.
Мгм.
Те, що такий візит може бути, звичайно, ми допускаємо. Те, що це представники Пентагону, можливо, приїхали подивитися і потішитися від того, як українські сили оборони наносять удари по території Російської Федерації і, можливо, підкоригувати цю певну стратегію. Звичайно, зараз здогадок може дуже бути багато відповідних. Можливо, це питання, які стосуються подальшого надання допомоги Америки Україні. Хоча сьогодні формати, через які Америка продає зброю, вони дещо інші. Тобто це, ну, фактично непрямі комунікації з нашою державою. Різні можуть бути сигнали передані, але тут треба врахувати той факт, що це військовопосадовці, це люди, які розуміються на військовій справі. Можливо, це пов'язано з тим, що відбувається на сьогодні на полі бою. А можливо, давайте конспірології зараз підкинемо нашим глядачам. Можливо, приїхали обговорити тему томагавків. А чому б ні? Ну, от, наприклад, так. Я не жартую. Дійсно, все може бути, як кажуть, але те, що візит однозначно носить в собі якісь послання, я думаю, що це очевидно. Тим більше це послання якісь не політичні, ми ж бачимо, так, для політичних сигналів є відповідні і інші посадові особи. Тобто цікаво буде подивитися, про що ж, ну, хоча б рамково нам повідомлять, про що йде мова, або буде йти мова під час зустрічі. Хоча, наскільки ж ми розуміємо, це не офіційна зустріч.